Дорогі брати, сестри, всі, хто дивиться нас онлайн. Ви знаєте, немає нічого прекраснішого, чим перебувати в домі Господньому, а ще тим більше серед людей, де люди роблять все для того, щоб бути подібним на свого Спасителя, на того, який свого часу заплатив ціну, дорогу ціну, яку ми не до кінця можемо усвідомити. Ми куплені з вами, знаєте, не, не золотом і не сріблом тлінним, Біблія каже, но дорогоцінною кров'ю Агнця Божого, закланого за мої беззаконня і гріхи. І тому, знаєте, коли ти усвідомлюєш, що Він тебе знайшов, Він тебе відкупив, то Біблія каже, що я не можу мовчати. Я не знаю, чи ви переживали в своєму житті, коли ти стоїш і ти розумієш, як твоє серце, воно переповнене і хоче прославити свого Творця. Адже ти розумієш, яку милість явив Бог до тебе. І тому Давид, знаєте, людина, яка неодноразово переживав милість Божу в своєму житті, його милосердя. Тоді, тоді, коли він падав, знаєте, коли Бог він приходив в його життя, він його піднімав. Він переживав оцю Божу ласку, Божу любов. І він в одному із своїх псалмів, він говорить, каже, хвали, душа моя Господа. Каже, я буду славити Бога, аж поки живу. Я співатиму ймення Його, аж поки існую. Ви знаєте, люди, які пережили Його любов, люди, які пережили звільнення, прощення і отримали надію, вони не можуть, щоб не мовчати. Їхнє серце кортить, щоб прославляти нашого Господа, Спасителя і нашого Творця. І тому, знаєте, хвала, взагалі вона має велику силу. Коли ми славимо Бога, коли ми прославляємо Бога, Він в повноті просто приходить в твоє життя, наповняє своєю силою і благодаттю для того, щоб ми продовжували йти і дійшли в наш призначений пункт, а саме це оцей небесний Єрусалим, де Біблія каже, що немає, не буде ні сліз, не буде ні страждань, ні хвороб, ні болю. Знаєте, там немає нічого прекраснішого, чим дойти туди. Але ми тут на землі, ми церква ще тута. І нам потрібна сила від нього. Адже диявол, Біблія каже, що він як рикаючий лев, який ходить і робить все для того, щоб нас, знаєте, спроневірити, посіяти страх, посіяти сумніви, тривоги, переживання, щоб ми зосереджувалися на своїх труднощах і проблемах. І тому, з вашого дозволу, я би хотів би зачитати один текст, який записаний Євангелієм від Матвія. Це буде шістнадцятий розділ, сьомого вірша і нижче. Євангелія від Матвія шістнадцять сім. Написано такі слова. Вони ж, тобто учні, апостоли, роздумували над цим і казали, що не взяли хліба.
Знаючи це, Ісус промовив: чому міркуєте між собою маловіри, що не маєте хліба? Чи й досі не розумієте? Невже не пам'ятаєте п'ятьох хлібів на п'ять тисяч? І скільки кошиків ви зібрали? Ні сімьох хлібів на чотири тисячі. Та скільки кошиків ви зібрали? До цього місця і тема моєї проповіді, знаючи це. У вас бувало таке, коли ви намагаєтеся донести якусь думку до людей, а люди вас наче не розуміють? Вони відповідають на те, що ви їм розповідаєте, зовсім інакше, наче, наче вони десь далеко, наче вони вас не чують. Ісус неодноразово був незрозумілим навіть своїми апостолами, своїми учнями. Наприклад, пам'ятаєте, коли Ісус три рази намагається їм донести, каже, що мені прийдеться постраждати, переносити біль, мене розіпнуть. А вони наче його не чують. Вони наче не, не намагаючись навіть його підтримати. Навіть тоді, коли йому було важко, боляче в Гефсиманії, коли просить допомоги, слухайте, ну підтримайте в молитві, допоможіть мені, мені важко. Навіть в той період вони його не до кінця зрозуміли. І читаючи оцей текст, Євангелист Матфій намагається донести нам таку думку. Взагалі Ісус, Він говорив, Він застерігав своїх учнів, щоб вони стереглися закваски фарисейської і садукейської. А учні в той час, коли Він намагається їм донести це, міркують і роздумують зовсім про інші речі. І от про ці інші речі сьогодні хотів би я би поговорити. Отже, учні між собою міркують, ніби Ісус говорить про хліб, про речі, які потрібні їм. Внаслідок чого в них народжуються тривоги, переживання. Що робити? Хліба немає, коштів, можливо, немає, тому що повністю весь свій час посвячують на служіння Богові. Залишили всі свої бізнеса, своє ремесло, а саме ловлю риби, пішли за Ісусом.
І тут він їм говорить про хліб. Ну так вони розуміють. І в них виникає питання, де нам взяти? Ви знаєте, дорогі мої брати і сестри, сьогодні ми живемо насправді в складний час. Приходячи сюди на богослужіння, можливо, в твоєму житті також є оці тривоги і переживання. Що робити далі? Де брати кошти? Як жити далі? Що в мене чекає? І ви знаєте, в такий час приходять дуже часто тривоги, переживання, сумніви, невірство. Знаєте, задача диявола – максимально мою і твою увагу зосередити на проблемі. Ну, я би хотів би, щоб ми сьогодні свою увагу зосереджували на Бозі, який здатний вирішити твою проблему, яка б вона не була. Ви знаєте, коли Самуїл прийшов для того, щоб помазати Давида, пам'ятаєте, на, взагалі, на, на, на царя, на помазанця Божого. І ви знаєте, розумієте, коли батько, він пропонує своїх інших синів, оскільки не бачив Давиді того, хто здатний взагалі звершити волю Божу. Ви знаєте, ми дуже часто не бачимо так, як бачить Бог. І не до кінця розуміємо Бога. Внаслідок чого ми починаємо метушитись, переживати, суєтитись, вирішувати якісь, можливо, проблеми, труднощі своїми власними силами. Внаслідок чого розбиваємося, приходить зневіра, опускаються руки. І тут немає нічого дивного, це є план Божий. Тому що Бог робить все для того, щоб ми ні в якому разі не покладали надію на свої сили. Тому що чудо Боже звершується там, де є людське безсилля. І скільки раз ми зустрічаємо текстів із Біблії, коли Бог максимально доносить своєму читачеві, своїй Христовій церкві тут на землі, щоб ми уповали на Господа. Давайте згадаємо жінку, у якої була проблема, хвороба. Що вона тільки не намагалася робити, до яких тільки лікарів вона не, не намагалася звернутися. Які методики в своєму житті вона не намагалась застосувати, нічого не помагало, всі кошти стратила. Прийшла до розчарування. Но одного разу Почувши про Ісуса, від того, від якого виходить сила і здатна вилікувати і оздоровити, вона вирішила своє питання, вона, її проблема, вона рішилася. І от сьогодні, можливо, ти переходиш якусь проблему, можливо, навіть той, хто дивиться нас онлайн, має якісь труднощі, хвороби, я не знаю. Я би хотів би сьогодні, щоб ми свою увагу звернули на Ісуса, тому що від Нього виходить сила, яка здатна вирішити твою проблему, вилікувати твою хворобу, взагалі явити славу в твоєму житті. Просто Бог допускає в наше життя для того, щоб ми максимально дійшли до того моменту в своєму житті, щоб перестали покладатися на самих себе. До тих пір, поки ми можемо вирішити питання своїми силами, Бог не може втрутитись, тому що дуже часто ми не даємо йому втрутитись. Пам'ятаєте апостола Павла? Каже, я змушений вам розказати про ті труднощі, які переживали ми в Ахаї. Ми винесли собі вирок, ми маємо померти. Але я завжди люблю підкреслити цей момент в цьому тексті. Каже, але Бог це зробив тільки для того, щоб ми надію свою складали не на самих себе, а на Бога, який має силу воскресати із мертвих. Слава Господу за цей текст. І от сьогодні, знаєте, читаючи оцей текст, учні заметушилися, вони, їх перейняла тривога, переживання, що нам робити. І дивіться, Ісус, Він знає їх. Він знає твої переживання. Другу думку я би хотів би обов'язково підкреслити на те, що Ісусу не байдуже твої проблеми. Ісусу не байдуже твої турботи. Він просто хоче тебе заспокоїти. І тому сьогодні привів тебе на, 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 на це місце. Він привів тебе на цей зелений оазис, до цієї тихої води, щоб я і ти, ми заспокоїлися в Його присутності. Можливо, ти змучишся від цих проблем. І Біблія каже, прийди сьогодні стружений і обтяжений. Я заспокою тебе. Я дам оцей спокій. Я народжу в тобі надію, якщо, можливо, її немає. Вселю віру, яка обов'язково приведе тебе до мене. Ісус Христос на горній проповіді, Він сказав, каже, Отець, Він знає, чого ви потребуєте. В цьому тексті також підкреслюється думка, знаючи це, знаючи роздуми учнів, знаючи переживання. Одна із ідей диявола, яку він намагається посіяти, в життя людини, що ніби Богові немає ніякого діла до твого життя, до твоєї долі і до твоїх труднощів чи, можливо, хвороб. Я би хотів би обов'язково розбити цей міф, тому що Ісус, Він знає. Він знає тебе. Він знає тебе по імені. Він знає твої труднощі, Він знає шлях, яким ти сьогодні йдеш. Я би хотів би запевнити, що Він з тобою, Він зі мною. Він сказав, я ніколи не залишу і не покину. Но я навпаки проведу, пронесу, дам сили. Просто мені і тобі, що потрібно, це продовжувати довіряти Ісусу. Деколи в наше життя приходить, коли наш дух, він занепадає. Що це за поняття таке в Біблії? Це коли ми втрачаємо надію. Особливо, коли ми, можливо, довго в очікуванні якоїсь певної вирішення проблеми чи нашої турботи, яка е, впливає на наш спокій і мир. Ми в очікуванні. Нічого не рішається. Відповіді немає. Ми починаємо пробувати самими власними силами це робити. Не виходить, розбиваємося. І тут нема нічого дивного. Тому що Біблія про цей стан говорить. Ну і Біблія говорить, як виходити з цього стану. Ісус Христос, Він сказав, каже, без перестанку моліться. Для того, щоб не занепадати духом. І от перше, що обов'язково треба запрактикувати в своєму житті, коли ти, можливо, переходиш цей період в своєму житті, почни молитися, почни Богу відкривати оці переживання і тривоги. Дозволь Богові взяти на себе цей тягар турбот. І апостол Петро, він сказав, каже, всі свої турботи покладіть на нього, бо він опікується вами. Він опікується моїм і твоїм духом, він опікується моєю і твоєю душею, моїм і твоїм тілом. Йому не байдуже йти, оскільки заплатив велику ціну за тебе і хоче тобі помогти. Просто приходь сьогодні до нього. Приходь своїми турботами, своїми хворобами, переживаннями. Просто прийди до нього, поговори з ним. Цей час сьогодні для мене і для тебе. Для того, щоб отримати силу від нього. Давид, пам'ятаєте цей текст, цей псалом, коли він каже, чого душа в мені ти непокоїшся? Чому душа в мені ти тривожишся? Тобто цей стан також зустрічався на дорозі псалмоспівця, Божого чоловіка. Но він завжди знаходив вихід, каже, але ти май надію на Бога, бо ти будеш дякувати йому за спасіння Його. Апостол Павел до церкви Филип'ян, він пише, каже, ні про що не турбуйтеся, але в молитві. Відкривайте свої прохання і благання з подякою.
І каже, Божий мир, який превише всякого людського розуміння, він буде обов'язково стерегти ваш розум і ваші думки в Христі Ісусі. Тому, дорога церква, брати і сестри, всі, хто дивиться нас онлайн, Ісус знає твою дорогу, Ісус знає твої проблеми, Ісус знає твої турботи, які, можливо, є в твоєму житті. Просто почни довіряти Йому. Принеси Йому ці проблеми. І ти побачиш, як ти вийдеш сюди і засвідкуєш, що до цього часу тобі допоміг Господь. Вся слава тільки Святій Трійці. Амінь.